Доброго дня, дорогі жителі Скалатської об'єднаної територіальної громади. Слава Господу нашому Ісусу Христу. Я Петро Савончак, голова громади, і хочу сьогодні далі вести нашу розмову щодо нашої співпраці. Хотілося б мені, щоб мене бачили, чули і розуміли. І, відповідно, я хочу чути вас відносно тих обставин, які складаються в нашій громаді, відносно тих проблем, які складаються в нашій громаді. І оскільки ми не можемо кожен день бути фізично близько один до одного, чи спілкуватися, чи просто по телефоні розмовляти, я маю можливість говорити до вас <laughs> в форматі Фейсбуку чи в форматі YouTube, або через сайт нашої громади. І, відповідно, думаю і вірю, що співпраця налагодиться для того, щоб можна було будувати Україну в нашій Скалатській об'єднаній територіальній громаді. Я вірю в те, що є Бог на світі і може нам допомогти, і тільки будучи послушними Богу, ми зможемо жити на землі щасливо. І саме перша заповідь Божа – це люби ближнього як самого себе, люби Бога. То означає, що ми маємо, люблячи ближнього як самого себе, догоджати один одному, догоджати тому, хто є біля нас. Я зі своєї сторони намагаюся догодити вам, але в міру можливостей, які би могли би ми використати для того, щоб забезпечити благоустрій нашої території, організувати всю роботу. Я вважаю, що це не тільки від мене одного залежить, це залежить від всіх жителів нашої громади, зокрема з тих, які хочуть змін в нашій громаді. Тому прошу долучайтеся до співпраці, до контакту, до переписки, до висловлювання своїх думок, претензій, зауважень. І я думаю, що щось зміниться, і вірю в те, що зміниться все в кращу сторону. В Біблії написано, що якщо Бог не будує дому, то надаремно мучаться, чи турбуються, чи працюють його будівничі. Я буду в своїх виступах, чи в своєму житті я завжди намагаюся і опираюся на науку Божу, на навчання Ісуса Христа, який прийшов до нас і через новий заповіт висвітлив нам, як би ми мали жити. І раджу кожному з вас, користуючись Біблією, задавати питання і намагатися міняти ситуацію в нашій громаді. Сьогодні хочу говорити про те, що стосується благоустрою. Був десь 2-3 місяці назад, я вже десь говорив на цю тему, але сьогодні є розпорядження міського голови про благоустрій з 29 жовтня по 29 листопада. Тому я би просив кожного жителя нашої громади, якщо любить нашу громаду, якщо знову ж таки християнин і є представником Бога тут на землі, і Бог хоче всюди порядку, то я прошу, дуже прошу всіх, впорядкуйте територію свою вдома і, відповідно, навколо свого дому, навколо своєї господарки, оскільки якщо Вважається так, що на подвір'ї в хаті все нормально, на подвір'ї все добре, а за подвір'ям це вже не моє, то я вважаю, що все, що стосується за подвір'ям, це є спільне наше. То, будь ласка, якщо вам це подобається розкидати каміння, чи насипати щебінь, чи відсів, чи цеглу, чи доски, але іншим людям це не подобається, тому що я особисто хочу, щоб в нашій громаді була чистота і порядок. Відповідно до цього розпорядження, ми роздали розпорядження нашим старостам, старости будуть вас попереджати про благоустрій, про порядок. Депутатський корпус буде долучатися до того, щоб ми спільними зусиллями навели порядок. Скажете, ще не на часі, ще нема коли, але я вже 3 роки на посаді міського голови, на посаді голови громади. Я вже не раз про це говорив, ми не раз роздавали попередження і прохання людей, щоб вони поприбирали. Але якщо ви просите від влади щось зробити, то і влада, відповідно, просить від вас, щоб ви зробили щось зі своєї сторони. Тоді, відповідно, ми, бачачи приємну чисту територію, маємо бажання, так само, як і всі жителі громади, тягнутися до чогось кращого, щось зробити, щось створити, щось зміняти. Якщо б я хотів хвалитися десь в районі чи в області своєю громадою, то, по крайній мірі, тим, що у нас в громаді є чистота і порядок, то вже можна похвалитися. Люди, коли дивляться на нашу громаду, приїжджають, вони кажуть, ну там чисто, там не дуже чисто, там взагалі як так можна жити, коли там дуже багато насипано сміття, чи є багато заросших кущів, дерев. І ну, це неприємна річ. Тому я дуже прошу всіх поприбирати свої території, оскільки після того, як старости і працівники комунальника попередять всіх вас про благоустрій, про порядок, ми змушені будемо, якщо цих 3 роки ніхто нічого нікому не говорив, то ми змушені будемо накладати штрафи для того, щоб ну, достукатися до вашої совісті через штраф, через те, що коли ми вас просимо, ви нас не чуєте, але я ще раз прошу, ще раз попереджаю про благоустрій. За 2-3 неділі ми будемо йти з працівниками поліції, відповідно, вони мають право, повноваження і писати протокол і накладати на вас штраф. Тому, будь ласка, коли і старости, і працівники комунальника будуть вам давати попередження, будь ласка, віднесіться до цього з розумінням і, будь ласка, поприбирайте біля себе свою територію. Другим питанням, що стосується нашої громади, це є важливе таке питання. Всі говорять, так, немає світла на вулиці, дороги не відремонтовані, не покошено, в лікарні холодно, в школі холодно, в садіку холодно. Я був на зустрічі з працівниками, бюджетниками нашої громади, і знову ж таки стоїть питання про заробітну плату, оскільки дуже низька є заробітна плата, як і працівників міської ради, і в лікарні просять зарплату підняти, і працівники освітньої сфери, і культура. Повірте мені, що та заробітна плата, яка йде з держбюджету, називається субвенцією для лікарів і вчителів. Це є одна заробітна плата, яку виплачує держава. Другою заробітною платою є заробітна плата з місцевого бюджету, яку ми маємо, мусимо, зобов'язані заплатити працівникам будь-якої сфери, чи культури в цій самій музичній школі, чи в освіті, будинок школяра, чи садики, чи десь підтримати нашу лікарню. І, відповідно, на все це потрібні кошти. Звідки беруться кошти? Кошти беруться з надходжень від податків. А звідки беруться податки? Звичайно, з підприємств. А де візьметься підприємство? Підприємство береться тоді, коли воно зареєстроване в податковій, коли воно зареєстроване в центрі соціального захисту, і, відповідно, тоді звичайний громадянин стає фізичною особою і сплачує податок. Але що таке податок? Це означає, що якась подать, якщо говорити дослівно, так? Але податок це, з другої сторони, це вклад в громаду. І я хочу сьогодні говорити і нагадати, а що таке вклад в громаду? Хто має вкладати? Що має вкладати в громаду тільки той, хто зареєструвався підприємцем? А хіба та людина, яка живе в громаді, вона нічого не має вкладати в громаду? Всі хочете світла, всі хочете доріг, але що кожен з вас, давайте запитайте особисто сам себе, запитайте, повторюю ще раз, особисто сам себе, а що я вкладаю в громаду? Який мій вклад в громаду? Якщо говоримо о підприємці не дають податку, то підприємці дають, можливо, вони дають і мало дають, але як їм дивитися, коли люди, які так само заробляють гроші, не реєструють себе підприємцями, купляють машини, будують будинки, роблять собі хороші благоустрої в хаті, на подвір'ї, їдуть на море, але ні копійки не вкладають в громаду. Хіба в громаді живуть тільки ті, які мають сплачувати податок у вигляді підприємців чи у вигляді бюджетників? Вважаю, що всі жителі громади, які живуть на території громади, мають нести свою відповідальність за розвиток громади і вкладати в громаду, не бути паразитами, не бути користувачами, але й бути ще й людьми, які докладаються до розвитку громади. Тому прошу всіх запитати себе, а який мій вклад в громаду, а якщо хтось і робить вклад в громаду, спитайте свого сусіда, а який твій вклад в громаду, а що ти вкладаєш в громаду? Я не вірю, що кажуть так, немає роботи. Ну, якщо немає роботи, то скажіть, будь ласка, за які гроші ви їздите на машинах, за які гроші ви купляєте собі машини? Якщо у вас немає роботи, офіційної роботи, так, звичайно, дуже мало є офіційної роботи. Я не заставляю, не говорю про те, що треба всіх заставити до податків. Але якщо всі відмовляться від сплати податків чи від вкладу в громаду, то в нас, відповідно, нічого й не буде. Але суспільство, нормальне суспільство, яке турбується про себе, про свою сім'ю, про свою громаду чи про своє село, це суспільство є нормальним, коли кожен потрошки докладається. В моєму попередньому виступі чи в моїх виступах я вже говорив, що Для прикладу, в селі Остапі зібралися підприємці, окрім того, що сплачують податки, вони ще долучилися коштами. Але крім підприємців, ще вийшли люди, які хотіли відремонтувати дорогу. Це був їхній вклад в громаду. І, відповідно, кожна людина, яка живе в нашій громаді, має себе докласти до того, щоб підтримувати, утримувати і забезпечити нормальний спосіб життя в нашій громаді. Як же я попередньо говорив, що я живу по Слову Божому, по науці Ісуса Христа, і коли звертатися і дивитися на найкращу книжку, тобто на Біблію, і коли ми читаємо, коли ізраїльський народ, бувши зруйнованим, живши в руїнах, збиралися всі і все, що мали, все своє майно, давали на те, щоб відбудувати стіни Єрусалиму. Це означає, що люди будували собі перше захист, а друге створили собі умови для безпеки і для життя. Так само і ми, якщо ми всі жителі громади, то давайте ми будемо вчитися на підставі наймудрішого народу, народу, якого постійно знущалися, з якого знущалися, якого розсівали по всій землі, але вони знову згуртовувалися завдяки тому, що були послушні Богу. Давайте будемо в них вчитися, як створити собі життя. Тому, будь ласка, я дуже прошу, кожен житель хай дивиться це відео, хай кожен житель, який буде переглядати, прошу поширювати його і нагадувати один одному, що життя в громаді – це не жити паразитичним способом життя в громаді. Це означає, що треба жити жертвенним способом в громаді, означає, що треба допомагати один одному. Хай буде нашим девізом, а що я вкладаю в свою громаду, а що я роблю в свою громаду. І відповідно я звертаюся і до тих, хто і дещо вже робить для громади. Мова йде про податки. Якщо кажемо, що ми всі сплачуємо, але насправді дещо приховуємо або нелегально працюють люди, то це є теж, як каже один, півправда – це не повна правда, це є половина брехні. Тому, будь ласка, давайте хочемо України не на Майдані в Києві, не будемо критикувати владу в Києві. Давайте ми маємо маленьку країну в своїй Скалатській об'єднаній територіальній громаді. Маєте на сьогоднішній день мене в особі голови громади, який не хоче жити погано, в смислі того, щоб ходити по поганих брудних вулицях, щоб наші мої діти вечором чи ваші діти вечором йшли в темну пору доби і не бачачи, куди йдуть, бо немає світла. Коли треба дитині в школі поправити парту, коли дитині в садіку треба дати тепле ліжко і теплу їжу, коли треба в лікарні, коли, не дай Бог, хтось попаде до нас в лікарню, треба в лікарні докластися до того, щоб було комфортне ліжко, щоб лікар з задоволенням йшов вас лікувати і не чекав, що ви йому дасте якісь 10 чи 20 чи 100 чи 200 гривень, але лікар мав достойну заробітну плату і, відповідно, маючи цю заробітну плату, відмовлявся від того, що ви йому хочете усідно подякувати, сунучи йому в кишеню якісь гроші, то, будь ласка.
Давайте всі спільно. Коли хтось каже, а я не маю роботи, я нічого не можу платити, я розумію, коли ми запрошуємо в комунальник на роботу, це єдине поки що місце, де потрібні нам працівники, хороші організатори, тобто люди, які візьмуть на себе відповідальність в тій чи іншій сфері, або просто працівники, які можуть працювати фізично, ми запрошуємо вас на роботу в наш МКП «Комунальник». Другим питанням є, враховуючи те, що громада тільки розвивається, є дуже багато нових ідей до розвитку громади, особливо в плані малого і середнього бізнесу. Я запрошую всіх бажаючих, хто хоче відкрити свою власну справу. Ми зі своєї сторони, як Скалатська міська рада, і відповідно я сьогодні був на нараді в Тернопільській обласній адміністрації, обласна адміністрація намагається максимально йти на зустріч молодим підприємцям по середньому і малому бізнесу, готові долучитися для того, щоб можна було дати старт молодому підприємцю, підтримці навіть фізичній, в моральній, в матеріальній і відповідно в консультаційних послугах ми готові допомогти кожному, хто хоче почати свою власну справу. Навіть якщо і мрія не знає як, то ми разом з обласною адміністрацією, наша Скалатська міська рада готові вам допомагати, як кажуть, ставати на ноги і розвиватися. Дякую всім, хто мене сьогодні почув. Я надіюся, що ви будете писати коментарі, будете поширювати, будете мене критикувати позитивно і негативно, але я думаю, я зможу пояснити свою поведінку, вашу поведінку. Я буду намагатися викривати всіх і вся, оскільки ми хочемо всі правди, і ми цю правду будемо шукати в Скалатській об'єднаній територіальній громаді. Для того, щоб, проживши це життя, ми сказали, що ми його нормально прожили, дякуючи Богу і один одному. Дякую за увагу, хай вам щастить.